Любі друзі, всім привіт! Сьогодні хочу поділитись з вами дуже радісною для мене історією обміну мого горщика з трьома відростками дерева кохання на оці рослинки, які ви бачите зараз у цьому відео. Не все це, звичайно, повноцінні рослинки, дуже багато, зокрема в цьому судочку тут знаходиться листочків. Але сподіваюсь, через деяку кількість часу більшість, принаймні, цих листочків обов'язково дадуть не тільки корінці, але й діток, новенькі маленькі рослинки. І цю всю величезну кількість неймовірної краси я отримала від однієї чудової і щедрої жінки на ім'я Оксана. І хочу, користуючись нагодою, їй за це щиро подякувати. І поки я розкладала, розглядала, пересаджувала їх з усією любов'ю, увагою та прикладаючи все своє серце, пройшло дуже багато часу, і я не встигла зняти огляд цих чудових нових рослинок. У цьому судочку є кілька сортів ехеверій. Оці дрібненькі листочки – це граптоверія. На деяких ехеверіях вже є корінці, я їх пустила в землю. Ці три листочки – це седум Адольфа. На цьому листочку вже є дві маленькі крихітні дітки. Сподіваюсь, що вони адаптуються, приживуться і будуть зростати. Також в кутку тут зростає у мене адроміскус. А оцей листочок – це седум рубротінктум. І також він є ось тут. Оцей маленький листочок з крихітним відросточком. І в цьому горщику зростає вже трохи більша рослинка. Неймовірно гарна, дуже мені сподобалась. Далі тут всередині лежать два листочка неймовірно гарної ехеверії з рожевим відтінком. Сподіваюсь, що вони приживуться, пустять корінці і маленьких діток. В цьому горщику у мене зростають дітки ехеверії, дуже гарної, схрещених два сорти – Лау і Карніколор. Це граптоверія, а це сінокрасула. Оця рослинка в іншому горщику – це анакампсерокс. І її листочки на сонці мають ставати рожевими. Також дуже гарний сорт ехеверії, оці три листочки вже з маленькими рослинками. Дуже чекаю, що все буде адаптуватись. Є також у мене аж 5 відросточків седума дасифілюм і дві вже такі величенькі ехеверії. І одна з них зелена, неймовірно гарна, а друга більш блакитна. Також чудові обидві. І взагалі можу сказати, я за дуже короткий час просто закохалась у ехеверії. Їх стільки різних видів і таких гарних і особливих, неповторних, що неможливо просто залишитись байдужою до цих рослинок. Поки я їх пересаджувала, також вчила ці всі нові назви, бо деякі я вчила просто вперше. Ось така у мене радісна новина. Дякую всім, хто дивився це відео, всім любові, миру і добра. До нових зустрічей і бувайте!